Доброго дня, Богданчику. Давай переміряємо температуру, тиск, вітамінчики вип'ємо.
Медсестра Олена Мартинова місяць працює у педіатричному відділенні обласної лікарні Полтави. Сюди приїхала із міста Часів Яр Бахмутського району Донеччини. Там працювала медсестрою фізіотерапії.
Так як я робила в Часов'ярській амбулаторії, а у нас там спільно був, знаходився воєнний госпіталь, от, і нас на другий день вже не допустили до роботи, сказали, дали нам сорок хвилин, щоб ми забрали своє майно. В Палаці культури нам видали приміщення, ми там розташувалися і почали працювати.
Працювати, каже, доводилось в умовах бойових дій. Медичну допомогу надавали і місцевим, і українським військовим.
Йшла на роботу під постріли, під вибухи, але йшла на роботу. Надія була, що буде краще. А тоді вже в лютому у нас світло вимкнули, вже стали перебої з водою, і потім вже і газ відключили. Ну, там життя неможливо було. Інтернету не було, дитині потрібно було вчитись.
До Полтави Олена з родиною приїхали три місяці тому. Згадує, як в останній перед від'їздом день їхала на роботу велосипедом.
І я коли заходила в приміщення ззаду з велосипедом, там таке невеличке двері вузька була. І ззаду я чую, що фельдшер швидкої допомоги кричить: швидше, швидше, летить ракета. От. І я з велосипедом не могла зайти, бо педаль мішала, я бросила той велосипед, забігла, а ззаду люди мене толкають. І хвилею штукатурка, плакати посипались.
Через постійні обстріли й бойові дії родині довелося кілька тижнів жити без світла та тепла.
Було вже десять градусів тепла в квартирі, і ми вирішили, і води не було, прийшлось набирати, їхати в другий район міста. Купили маленьку газову печку, до якої газові балончики маленькі приєднуються. От. Ну і ставили кип'ятити там чай.
До Полтави Олена з родиною приїхала тому, що тут живе її старший син, який виїхав сюди на початку війни. Тут місяць тому знайшла й роботу.
Прийшли на консультацію до лікарів, ну так, випадково. І спитала, є, чи є у вас де місце працювати. Підійшли до головного лікаря, він направив нас до головної медсестри Ольги Константинівни. Вона мені запропонувала роботу в педіатричному відділенні.
У педіатричному відділенні Центру спеціалізованої педіатричної допомоги Олена працює постовою медсестрою. Тут, зокрема, виконує лікарські призначення та маніпуляції.
Зараз готую для постановки катетера, для маніпуляції все необхідне. Набираю фізрозчин у шприц для промивання катетера. Розумію, що, можливо, це буде не так скоро, але хочеться мати надію вернутися додому.
Елла Трубієнко, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини Полтава.